Hello!
Я віночок.
Всім привіт! І сьогодні ми з Соломійкою. Да, тебе Соломія звати? Як тебе звати?
Я що я?
Соля, ми будемо показувати вам фокус. Ну як, я буду на ній його тестити. Для цього фокусу нам потрібен листок бумаги. Його маємо так порізати. Ой, ну да. Ладно. І потім його порізати ще на три квадратики. Раз, о- в один, два і три. У мене є три квадратики, і нам потрібен олівчик, олівчик, де є?
Ось.
Так, Соля, ну що, готова? Забула. Так, Соля, дивись. Пам'ятаєш таке ім'я?
Я вот.
Ну все, почекай, не говори. Тепер дивись, в голові подумай якесь ім'я. Подумаєш? Так, зараз чекай. Почекай, та не говори, тихо. Давай, так.
Соя.
Та тихо, не говори, все, ти просто в голові подумай. Окей, тихо. Так, все, я е, пишу твоє ім'я. Яке ти замогадала? Так, а тепер е, говори мені це ім'я.
Ой, ой. Це соя.
Блін, зараз. О.
Ой.
От беріться, бачите, я мну цей.
Ой. Пап, пап.
Тихо, тихо, трошки пішло щось не за планом. Опа. Так, де мої листочки і ручка? Так, ти назвала ім'я Соля, да? Отут це ім'я лежить. Тепер за е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В голові просто подумай, мені не говори. В голові подумай.
Соя.
Так, тепер говори, яку ти цифру загадала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, яку?
Лана.
Ні, це ім'я, тебе цифру. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Five.
Добре. І тепер дивись, в тебе є стрілочка. Вона може бути або вверх, або вправо, або вниз, або вліво.
And left.
Добре. Все, я написала. Тепер будемо розкривати. Що в нас перше було ім'я?
And соя.
Добре, давай подивимося, що тут написано. Соля, диви, тут написано Соля.
Соя люблю.
Бачите, тут Соля написано. Так, перше вгадали? Вгадали, Зоряна?
Давай.
Добре, друге це число. Ой, це стрілочка. <laughs> Беремо число, і це у нас five.
Дай. Два. Соя.
Це five. Вона говорила five. Поэтому це. Вгадали?
Так.
Вгадала, Зоряна?
Да, да, да.
І остання це у нас стрілочка, вона дивиться наверх. Як ти загадувала. Ось такий фокус-покус. Все, кажи.
Да, не бі, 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 сю, десь, на, на, на.
Ні, пі, пи, су, йтесь на Зоряну. Все, всім бувай.
Bye bye.
Муа!